Всім привітики, братішки і сіскерс. Є дуже багато запитань, чому саме Квант? Чому саме Квант на дві тисячі двадцять п'ятий рік є найкращим проектом, найкращим українським проектом у gta п'ять? Давайте так, відразу вводьте мій промокодик TORT, який вам дасть сім днів віпки, п'ятдесят тисяч віртиків і один левел в карманчик. Ну і плюс, ну і плюс крутий подарунок від мене. А сьогодні ми з вами це все розберемо. Ну що, ми починаємо. Давайте поговоримо про роботи. Мені вже набрило, коли я скролюю ленту Тіктоку і мені попадаються стрімери, які просто працюють. Ніякого різноманіття. Таке відчуття, наче ти заходиш в гру, щоб чисто попрацювати. Щоб не пограти, не кайфанути, з друзями там щось помутити, щось накрутити, щось прикольне поробити. Ти чисто заходиш в гру, щоб їбашити, щоб працювати. Я граю в Квантік вже приблизно три тижні, і за ці три тижні я ні разу не працював на quantrp. Були грішки, коли прийшлось працювати чисто е, через те, що тобі потрібно пройти квест. Але роботи типу дальнобійник, будівельник, таксист. Тьфу, блядь, ні. Це не для мене. До речі, хотів кожного з вас запитати, а всі ведуться на цю шляпу, типу, коли ти е, пройшов квестову лінію на якомусь проєкті і тобі дається вибір. Ти хочеш бути військовим, ти хочеш працювати і бути держслужбовцем, чи ти хочеш бути прям жорсткою бандюгою і гасити зі всіма направо і наліво, а потім по ітогу ти і не той, і не той, і не той. А що ти? А ти їбашиш на роботах, ти працюєш. <laughs> Ви навіть не бачите, як проекти вас найобують і продають вам гібно під видом конфетки. Ідем далі. Я не кажу, що всі проекти говно, а Квант типу найкращий, типу це імба. Ні. Ні, ну конечно, Квант імба, але я вже три тижні граю в Квант, і я ще ні разу не витратив гроші на такі, на такі покупки, типу е, якась там їжа, щось там попити, якась там е, одежда, там щось вдягнути, щось купити, якісь прикольні шмоточки. Ці всі шмоточки, які ви бачите на мені, всі, а це, я думаю, що більше, ніж півтора лямчика, це все мені дала моя сім'я. Ці бургери, ця колка, в мене було більше, ніж сто. Це все дала моя сім'я. Оцей рюкзачок, оці шмоточки, оці всякі прикольчики, кальянчики, це все дала мені моя сім'я. До речі, катана, всім васап. І тут не тільки сім'єю так, тут в принципі всі люди діляться з вами бабками. Коли ви заходите, вам накидують відразу, короче, грошеняток, ви такі, блін, круті, там ходите отак в кураже, гасите з цими грошима. Чи якщо вам на щось не вистачає грошей, ви в будь-який час можете підійти до любого гравця і сказати: братішка, не вистачає тисяч двадцять, п'ятдесят, можеш докинути, от, чи сам мені купи.
Та взагалі без питань. На деяких проектах торгуються навіть за якісь там п'ять тисяч. А тут отак от віддають просто от, тому що, тому що ти новачок, тому що тобі потрібно допомагати, тому що таке ком'юніті. Мені дуже подобається, що Квант вас не заставляє працювати взагалі. Хочеш, можеш гаситися на бабки, хочеш, заходиш в маркетплейс, послуги та інше, і просто пишеш сюди будь-що, будь-яку свою послугу. Наприклад, буду особистим шафером. Роблю мі... <clears throat> Квантік вам буквально каже: братішка, роби, що хочеш. Все в твоїх руках, регулярні обнови, нові машини, ексклюзивні речі, аксесуари, і я взагалі мовчу. Ком'юніті, яке підійде, ну, будь-якій людині. Ой, особисто мені повністю підходить ком'юніті цієї гри. Зараз я вам поясню. Зараз по... А як ти так робиш? Як ти так робиш?
Кажу, слізь, я ти гроші дам.
Гроші? Гроші, гроші, грошенятка чи як?
Гроші. Вот так, на бензин, понял?
Дякую. Дякую, пожмакав за пісюнчика легенько.
А мене за пісюнчика.
А, мо- а можна тебе легесенько за пісунчика пожмакать? Ну так ті.
Давай, только если губками.
Ні-ні-ні, без. Поки що без.
Ну.
Відношення до медіа. Відношення до медіа просто найкраще. Чесно, е, такого відношення я ще не бачив ні на одному проєкті, а повірте, мені є з чим порівнювати. Неважливо, ти маленький блогер чи крутий тип, в якого сто мільйонів підписників, і такий розйобуєш іменно все. Неважливо, до тебе будуть ставитись однаково. Ну що, друзі, ось я і розповів, чому Квантік, чому саме я вибрав Квантік Опс. Залишайте свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик. Ну а що? Я не кажу вам пока, я кажу вам до побачення.